Педагогічну енциклопедію Закарпаття у двох томах на виставці «Автографи, автографи» представила письменниця Лідія Повх. Науковиця каже, над виданням працювала сім років.
Я тримаю в руках прекрасне видання, яке ми щойно-щойно свіжим отримали із видавництва «Карпати», педагогічна енциклопедія Закарпаття у двох томах. Такої енциклопедії немає жоден край в Україні. Ми є зачинателем такого от початку, будемо казати. І це не просто педагогічна, це культурна, це духовна, це політична енциклопедія Закарпаття останніх тисячу років.
Книгу «Вуйко Йой і лишеня» презентує на виставці письменниця Галина Малик. За її словами, це одна з книг трилогії про вуйка Йоя.
Ось свіже видання, яке для мене дуже дороге і щасливе. Це е, книжку перевидали в Польщі для наших дітей, які знаходяться зараз в еміграції. І ця книжка, вона призначена для всієї Європи, буде розповсюджуватися у всій Європі. Це взагалі трилогія про вуйка Йоя, який живе в Ужгородському скансені. І я вам раджу про це почитати, тому що він там живе зі своїми друзями і охороняє наші пам'ятки, які наші діти і внуки повинні пам'ятати і знати.
Близько ста п'ятдесяти книжок закарпатських авторів представили на виставці «Автографи, автографи», розповів її організатор Василь Гості. За його словами, є на виставці книги українських письменників, які проживають за кордоном.
Це твори наших закарпатських письменників, корифеїв, от, а також те, що про них написано. Тут найголовніше, на що ми звертали увагу, це книги з автографами. Ось тут бачимо ціла вітрина книг наших сусідів, українських письменників Словаччини, які вони подарували нашому літературному музею. Багато, десь порядку десяти авторів, які подарували цього року нам свої книжки з автографами.
Триватиме виставка «Автографи, автографи» в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая впродовж місяця. Олександр Заводяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.